Всім привіт! Сьогодні знову знаходимося біля будиночку. Знову повторно будемо робити ту саму роботу, яку робили раніше. Чоловік буде викорчовувати пеньки, які він пообкопував, а я буду працювати із хмілем. Ми вже минулого разу його виводили, але маємо ось знову такі кущі. Він знову пускає пагони, тому ми будемо знову його вирубувати. І ось так він також іде тут попід саму хату. Він повністю у нас скрізь, він і там на початку, і так іде повністю. І ось тут він іде також. Помічники. Ось тут він вже також поплівся. Тому сьогодні будемо виривати. І прочитала в інтернеті, що потрібно його після того, як вирвали, полити оцтом, кислотою оцтовою. Не знаю, чи допоможе, але будемо пробувати, тому що минулого разу все було чисто, але так як він дуже швидко розростається, потрібно буде вже щось робити. Тому сьогодні займаємося такою роботою. Ще пізніше піду туди на город, щось там буду робити. Маємо такого помічника. Дуже сьогодні вітряно, холодно, хоч і сонечко світить, але погода не радує. Опадає плитка. І ось ще тут маємо біля літньої кухні. Ви тільки уявіть, наскільки це коріння, воно і всередині, і зовні. Читала в інтернеті про цей хміль, що його коріння може досягати 17 метрів. Ви уявіть, наскільки він корениться, дуже швидко пускає пагони, і він дуже швидко знову ж таки береться і знову плететься. Він повністю скрізь є, і ось там молоді всі пагони, які ми виривали, він знову все-таки проріс.
Ось тут кущ цей великий і тут. І, звісно ж, помічник сьогодні працює, буде допомагати, в нього теж свій є інвентар. Тому починаємо щось робити. Хочу вам показати, яке має коріння оцей хміль. Ось я його тягну. І ось це теж коріння. Ось воно. Ось так виходить, скільки вирвало вже хміль. Там я вже одну пляшку вилила. І ось тут трішки. І ось тут зараз буду лити попід будинок, де вирвала. Нам були радили його розвести з водою один до одного, але ми попробуємо не розводити. Якщо він дійсно подіє, то ми тоді купимо більше пляшок і вже більш ретельно його все польємо, для того, щоб був кращий результат. Тепер виходить, що попід весь будинок навколо я полила оцтом. Ось так воно видно. Будемо дивитися, чи буде тоді пізніше результат. Якщо буде результат, тоді буду рекомендувати вам цей спосіб для виведення хмілю. А якщо нічого не допоможе, будемо пробувати інший метод. Будемо, можливо, питати у людей. Можливо, знову таки в інтернеті будемо щось читати. І там уже будуть якісь інші способи. Що робиш?
Тут весь пол можна міняти.